Всіх вітаю, нехай Господь вас береже. Є таке питання, віруючі задаються часто, чи можна загубити народження згори? Бо людина думає, віруюча, що якщо вона прийшла до церкви, то, в принципі, Господь її коснувся, вона народилась згори, і все, це буде до кінця, напрягатися не треба, просто вже спасений і можна взагалі жити як хочу, по плоті, по душі, грішити. Але не так. Загубити можна народження згори. І неважно, яка позиція, чи пастир, чи якийсь служитель. Тому що коли людина вона починає жити по плоті, по душі, емоціями, чувствами двигається, нарушає Слово Боже, то тоді приходить смерть. І щоб повернути, треба покаятися, жити по Слову Божому, і тоді можна вернути народження згори.